Disney «Принцеса. Історії про дружбу. Найкращі подруги. Шарлотта стояла перед шафою. Мені нема чого вдягти, жалілася вона. Треба купити обновки. Тіана зітхнула. На жаль, у мене немає часу на магазини. Шарлотта й слухати не хотіла. Ти завжди зайнята рестораном і Навіном. Я хочу провести час із тобою. Шарлотта мала рацію. Тіана з головою поглинула робота. Гаразд, погодилась вона. Пішли по магазинах. Шарлотта з радощі аж запищала. Дівчата прийшли у бутік. Шарлотта приміряла пишну рожеву сукню. Яка ж краса! Вигукнула вона. Тобі личить, сказала Тіана. Беремо? Та Шарлотта не була впевнена. Дівчина хотіла приміряти всі сукні. Минуло кілька годин. Нарешті вона зробила вибір. Я візьму цю. І цю. І цю. Все? Запитала Тіана. І ще одна річ, відповіла Шарлотта. Треба вибрати сукню для тебе. Для мене? Перепитала Тіана. Але мені подобаються сукні, які пошила моя мама. Я не хочу інших. Мені теж вони подобаються, сказала Шарлотта, але нові сукні зайвими не бувають. Ех, подруга, відповіла Тіана. Як тобі ця? Дякую, Шарлотто, сказала Тіана. Я знаю, ти стараєшся, але ресторан ось-ось відчиниться. Мені треба бігти. Тіана та Шарлотта були невдоволені тим, як вони провели час разом. Наступного дня вони вибачилися одна перед одною. Я рада, що ми все з'ясували, сказала Шарлотта, бо в мене виникла ще одна блискуча ідея, як нам розважитися. Я допоможу тобі на кухні, сказала Шарлотта. Буде весело. Тіана не була впевнена, але вирішила спробувати. Вона показала подрузі, як робити пончики. І в Шарлотти все вийшло. Ти впораєшся без мене? Я хотіла б вийти ненадовго, запитала Тіана. Ще б пак, відповіла подруга. Тіана пішла. Шарлотта розігріла олію, щоб смажити пончики. Потім дівчинка почала кидати в гарячу олію пончики одне за одним. Коли Тіана повернулася, вся кухня була задимлена. Шарлотто, що ти накоїла? Вигукнула Тіана. Шарлотта не могла пояснити, що пішло не так і чому її спроба допомогти обернулася повним провалом.
Вдома Шарлотта скаржилася, ображалася, але найбільше вона скучала за своєю подругою. Тим часом Тіана обурювалася, сварилася, але все-таки вона скучала за своєю подругою. Ввечері Тіана зустріла Шарлотту поблизу театру. Вони обнялися. «Пробач мене», – сказала Шарлотта. «А ти мене», – відповіла Тіана. «Я хочу проводити з тобою більше часу, але походи по магазинах та кулінарію краще не вибирати для спільного дозвілля». «Згодна», – відповіла Шарлотта. «То що будемо робити? А ходімо на виставу». «Я вражена», – сказала Тіана після вистави. «Я теж», – посміхнулася Шарлотта. «Твоя мама розказувала цю історію, коли ми були маленькими». Тіана знала, що вони не у всьому приходять до згоди з Шарлоттою, але одна річ безсумнівна – вони найкращі подруги. Кінець.